Привіт! І у нас шоста медитація під назвою «Вдячність». Давайте ми з вами одразу поміркуємо. Чи знаємо ми, хто або що змушує наше серце битися? Звідки воно знає ритм, як воно народжується? Чи ми в курсі цього? Або звідки наші кров'яні тільця знають, як, коли діставити свій вантаж кисню і куди? Як мікроскопічні клітини нашого тіла, кожна з них знає, що робити. Чи дякуємо ми тілу за це? Взагалі його будові такій? І чому ми забуваємо про це? І, на жаль, часто руйнуємо те, що ми не створювали. Тут варто задуматись. Далі, навколо нас насправді багато люблячих, добрих, турбуючихся про інших людей. І чому ми їм не дякуємо? Або дякуємо рідко, або не помічаємо, а помічаємо лише негатив. Час змінити мислення, час повернутися обличчям до цих добрих людей, побачити їх більшість. Тому що на що ми звертаємо увагу, те ми і бачимо. Давайте подякуємо у медитації, увійдемо і розберемося в цьому питанні. Вперед! Переходимо до нашої медитації. Розташовуємося в звичному для нас місці, або зручному, комфортному. Сідаємо зручно, з прямою спиною, як ми вже вміємо, прикриваємо очі і розслабляємося. Робимо фокус на диханні. Дихаємо в своєму ритмі, вдих-видих, повільно, равномірно і спокійно. Швидко ми вже вміємо налаштовуватися, але все рівно обов'язково перевіряємо наше заземлення, пам'ятаємо про це, не відлітаємо.
Подумаємо про наше сердечко, об'єднуємося разом з ним, просимо допомоги в цій медитації. І далі взагалі наші думки розподіляємо по тілу нашому, по його частинах. І саме з серця почнемо дякувати нашому сердечку, яке безперервно б'ється, яке ми не створювали насправді, а створила природа. Бо хтось називає Всевишній, хтось природою, хтось над розумом. Ми не знаємо. Але ми маємо серце. Далі легені ваші, повітря, дякуємо. Легені забезпечують киснем. Дякуємо за ноги, що носять нас по життю. І за руки, які дозволяють взаємодіяти зі світом. За все-все-все дароване і збудоване в нас, вбудоване, створене. За все, що ми маємо в тілі. Перенесіть свою увагу на своє оточення. Згадайте речі, за які ви вдячні. Можливо, це ваш дім, де ви почуваєтеся в безпеці, або люди, які вас підтримують. Відчуйте це тепло і радість, які приносять ці думки. Купайтеся в цих думках вдячності, і ви відчуєте взаємодію. Подумайте про людей у вашому житті, за яких ви вдячні. Це можуть бути члени родини, друзі, знайомі, просто які зробили ваш день кращим. Відчуйте вдячність за їх присутність, поділіться вдячністю з ними. Просто думкою. Подумайте про них і подякуйте за вплив на ваше життя. Позитивний, радісний, хороший. Насправді багато таких людей. Можете їх пообіймати. Я думаю, що ви відчуєте, якщо вони не проти. Тут в думках у себе, в голові, в серці.
І енергетично вони обов'язково відчують прилив сил. Така взаємодія дозволяє нам рухатися далі. Це енергетичні закони, які діють і завжди будуть діяти в нашому всесвіті. Згадайте важливі моменти і досвід у вашому житті, які навчили чомусь новому, які зробили вас сильнішими, мудрішими. Це можуть бути як приємні, так і складні ситуації, які привели вас до того, ким ви є зараз. Той, ким ви себе знаєте, такі, як ви є. Дякуємо своєму досвіду і всім присутнім в них. Від щирого серця. Вдячні. Відчуйте вдячність за своє життя, за все своє життя, за кожен момент, за кожен день. І відчуйте, як ця вдячність наповнює вас теплом і світлом. Не ми нас створили. Існує дещо вище. Дізнаємось ми, хто це або що це чи ні, та факт, як то кажуть, на обличчя. І ми не можемо нехтувати цим, можемо іноді забутися, але вдячність за все своє життя, за ту побудову, яку нам дана, вона необхідна для здорового нашого перебування тут. Почніть повільно повертатися до навколишнього світу. Зробіть ще раз вдих-видих. Поступово відкривайте очі, відчуваючи спокій і вдячність. Прислухайтеся до свого тіла. Відчуйте контакт з поверхнею, на якій ви сидите, стоїте. Проведіть кілька хвилин у спокої перед тим, як повернутися до своїх повсякденних справ. Практикуйте цю медитацію регулярно, щоб розвивати почуття вдячності у вашому повсякденному житті. Не забуваємо також про щоденник наш. І ще зранку і ввечері, перед тим, як лягати спати, дуже корисним є практика вдячності за день і події, які в ньому відбулися.
І за ранок, світанок, нове народження, новий день, який трапляється з нами. І ви отримаєте прилив сил, захист на ніч і прилив сил на день, якщо ви робите це щиро, з відкритим серцем. Ця медитація допоможе вам розвинути глибше відчуття вдячності і задоволення своїм життям. Дякуємо собі за практику, і я вам також вдячна.